Мистецтво, що лікує душу. У Миколаєві до Дня захисників та захисниць України відкрили виставку малюнків. Вона запрацювала у міському центрі підтримки ветеранів війни. Це роботи, зроблені військовослужбовцями, які проходили лікування або реабілітацію після поранень.
Один з елементів була арт-терапія, де кожен захисник чи захисниця, вони викладали свій внутрішній стан завдяки психологам і цій варіації психотерапії на холсти. І кожен з них знав, що це буде виставка така. Вони підписували. На превелику жаль, ми запрошували всіх сьогодні, але прийшов тільки один, тому що більшість вже знаходиться на бойовій роботі, на війні.
Експозицію організували за участі громадської організації «Центр соціально-психологічної реабілітації Миколаївщини» і обласного клінічного госпіталю ветеранів війни. На її відкриття завітали родини наших захисників і захисниць та один із авторів робіт. Оборонець Миколаєва Володимир розповідає, свій пейзаж створив під час лікування у госпіталі.
Творчість – це, мабуть, одна із самих головних в житті людини – щось робити, не розрушати, а щось робити. Це було неожиданно, просто в голову таке прийшло і хотілося спокою.
Малюнки, створені під час арт-терапії, стали відображенням внутрішнього світу тих, хто на передовій боронив Україну. Вони пережили чимало, тож наша основна задача тепер – підтримати їх. Цим і займаються фахівці міського центру підтримки ветеранів війни.
Нашими клієнтами, які мають право і можливість отримати послуги, це і родини всіх категорій, і родини полонених, беззниклих, просто захисників, захисниць. От. Є психологічна, фізична реабілітація, юридична допомога.
Крім того, ветерани та їхні сім'ї можуть отримати соціальну підтримку. Усі послуги центру є безкоштовними, тож його фахівці закликають тих, хто цього потребує, звертатися до них за допомогою. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».